Всім привіт-привіт! Сьогодні продовжуємо мусолити тему пігментів. Знову будемо працювати з пігментами. Я зараз хочу наростити ніготь один, зроблю квадратний, і щоб так було гарно видно всю красу цього пігменту, якщо в нас вийде сьогодні краса. Я нарешті таки знайшла пігмент того кольору, якого мені не вистачало, який мені був потрібний. Чисто я так забула про ще один магазин, який в нас є, і навіть не один, а ще про два магазинчики я забула на тому районі, де в основному купляю товари для манікюру. І потім я таки поїхала знов в справах і згадала, що є цей магазин, і пішла, і дівчата. Там був асортимент всіх кольорів, який мені потрібен. Ні в Френчі, ні в Сталексі, хто знає, є такі магазини, там не було тих кольорів, яких треба. Були два кольори, або зернистий саме цей пігмент, такий як присипка. І мені не вдавалося взяти. Два рази я їздила в ці два магазини і ні там, ні там не взяла саме цього кислотного жовтого кольору. Ось так наростила я ніготь гелевою тіпсою швидесенько. Зараз я його затоную білим кольором, скоріше за все, це буде в нас той же самий ботел-гель, яким я в основному все тоную, коли мені потрібний білий колір. Чомусь мені лінь було просто йти за широким пензликом в іншу кімнату, то я продовжувала наносити все це, подивіться, тоненьким пензликом. І, до речі, хоч це й займає час, але виходить доволі таки економічно. Дуже багато не набереш цим пензлем гелю, зайвої кількості, просто я почала так вазюкати, і дівчата, ні, це не якась там схема, ви, може, подумаєте, що це якась схема нанесення гелю, чи я так наношу гель, то ні, то просто сьогодні я то чомусь зробила саме ось цим тонким пензликом. Але, в принципі, доволі швиденько я впоралася з цим, бо робила тільки на одному нігті. Я хотіла протестувати лише на одному нігті, що в мене вийде з цими пігментами. Тож я підрівнюю, поправляю це все потихесеньку тоненьким пензликом, але, як ви бачите, працювати ним доволі складно. Чому? Бо він наполовину застивший. Чому не виходить дуже плавно і рівно робити гарні якісь малюнки чи френч, чи щось, коли у вас ось такий пензлик дерев'яний, то ви ним нічого взагалі не зробите. Або чистіть своєчасно пензлики, або беріть нові, щоб вони були пластичні. Ось коли я, наприклад, ось так підводжу, мені треба зробити якийсь поворот-заворот, і щоб пензлик був пластичний. Реально, щоб він був пластичний і він просто повз туди, куди мені потрібно, а не стояв якимсь дубком. <laughs> Реально. І що неможливо було нічого зробити. З таким розкладом можна просто навіть і якоюсь апельсиновою паличкою шкрябати. Але ні, пензлик має бути пензликом.
Далі я наношу матовий топ, і бачите, у мене вже якийсь розовий наплив, це від ось цього яскравого пігменту. Я попередньо з вами тестувала цей яскравий, хто не дивився попереднє відео, подивіться. А сьогодні, подивіться, в мене з'явився ось цей жовтенький, нарешті, до речі, однієї тієї ж фірми, я не гналася за цією фірмою, бо просто мені будь-який потрібен був пігмент, неважливо, який був виробник, але так втрапило, що вийшло ось ці два пігмента одного виробника. Зараз я заздалегідь повідкручую це все і будемо щось робити. А робити я сьогодні хочу градієнт, і ми з вами спробуємо зробити градієнт саме пігментами. Це дуже таки популярна тема і один з варіантів, як зробити градієнт, бо градієнт можна робити і базами, і гелями, і кольорами, і бачите, і ще можна зробити і пігментами. Матовий топ, як я вам сказала, на матовому вже така проплешина рожева від цього рожевого пігменту, бо в мене залишилось, як ви бачите, на пензлику з матового топу трохи рожевого. І я далі вже починаю працювати саме з пігментом. Взяла новий пензлик, обов'язково ось такий пухнастий, бо до того в мене був взагалі пензлик для градієнтів. Він в мене трохи був замацепурений, то я його почистила гарненько спиртом і тоді гарно побила об стіл, потрусила, потоптала, щоб він добре розпушистився. Або беріть новенький, обов'язково, щоб він був махнатенький, ось такий пухнастий, гарненький, м'якенький. І тоді я все ж таки втираю, втоптую цей пігмент. Хочу сказати одразу, що я допустила помилку, бо я дуже багато набрала цього пігменту, і у мене цей пігмент почав під кутикулу, синуси, бокові валики, туди також дуже велика кількість втоптуватися. Беріть потрішки цього пігменту, і перед тим, як втаптувати саме в ніготь, матовий топ, трошечки зробіть рух, притопчіть його об звичайну серветку, тоді буде краще. Буде менше пігменту, і ви потрошечки будете його притоптувати. В принципі, на втоптування цього пігменту в ніготь це ніяк не впливає, але просто у вас буде все чистіше, не так, як в мене зараз повністю весь ніготь і весь палець в цьому пігментові. Але вже то зробила, як зробила. Я продовжила втоптувати той колір. Далі я почистила пензлик, просто так потерла і потоптала по сухій, звичайній сухій серветці і витрусила саме жовтий пігмент. Далі набрала ось цього яскравого, який він яскравий, нереально, і Притоптала на вільний край, тоді прибрала з пензлику, знову ж втоптуючи в серветку зайвий ще пігмент, і все вище і вище піднімаюся, і тим часом в мене на пензлику залишається все менше і менше пігменту. Подивіться, і тоді виходить градієнт, виходить якийсь помаранчевий колір всередині за рахунок поєднання двох кольорів. Бачите, тут багато дуже в мене позасипалося, але нічого, для першого разу, я думаю, нормально, бо я так пігменти не втоптувала ніколи. Я їх в основному підмішувала в гелі там або в якісь бази підмішувала, щоб так втоптувати, працювати з пігментами. Я не працювала, чомусь це мені здавалося якоюсь брудною роботою, але пізніше, признаюся, під інше відео на інший канал мій, я робила ще один відео в цей же день, і там я набирала вже поменше, і можна то все зробити набагато акуратніше. Повторюю, спочатку ви набираєте більшу кількість нижнього кольору, ось цього рожевого я набрала, втоптала доволі таки щільно, далі потоптала цим же пензликом об серветку, витрусила зайве і тоді ще вище і вище почала підніматися. Таким чином в мене менша кількість заходила на жовтий пігмент, щоб на мене утворився градієнт. Ну а далі я намагалася промалювати якийсь френч, потрошки малювала цим дубовим пензликом, дуже незручно. Треба було знов йти в іншу шуфляду, брати в іншу кімнату пензлик той самий тоненький, але я думала, вже справлюсь якось і цим пензликом, тож продовжувала домальовувати. З мінусів хочу сказати, якщо ще ви не дуже гарно витрусите саме зайвий пігмент, який не втоптався саме в матовий топ в ніготь, то бувають такі якісь розпливи топу. Тому топ треба наносити доволі таки втираючими рухами, на відміну від того, що можна сказати, що ми той пігмент струсимо, стягнемо, але якщо він гарно втоптався, то нікуди він не дінеться. І дуже швиденько то відправляємо в лампу, інакше в нас будуть якісь такі клякси, якісь розводи. А так, в принципі, робота не складна, доволі таки легка, лише запам'ятайте нюанс з ось цим зайвим пігментом, не набирайте його дуже багато, не хвилюйтеся, якщо ви не доберете того пігменту, ви можете в будь-який час його просто взяти ще трошечки на ваш пензлик і дотоптати туди, <laughs> скільки потрібно, реально дотоптати, бо по-іншому це не назвеш. Просто у вас так буде чистіше, охайніше, менше буде то все витирати, протирати, і менше буде затьоків, коли ви будете то все перекривати топом. Ну, а далі я намагаюся все ж таки далі домальовувати то якось тією дубовою кісточкою, тим пензликом саме френч. Далі собі допомагаю широкою, щоб то було набагато швидше. Ну і зараз будемо дивитися результат, хоча, в принципі, результат у нас вже видно, перехід доволі таки непоганий, мені подобається.
Полімеризую в лампі френч і перекриваю знову ж таки топом. І зробила я це все в матовому варіанті. Подивіться, градієнт вийшов прикольний. Торець я підпилюю завжди, коли малюю френчі, воно набагато симпатичніше виглядає. Під нігтем також нанесла топ, підрівняла все, то гарненько закріпила саме нашу гелеву тіпсу. І ось такий градієнт. За рахунок змішування кольорів, ось цього рожевого та жовтого, вийшло так, що у мене посередині утворився помаранчевий, ніби це трьохкольоровий якийсь градієнт. Але ні, я використовувала лише два кольори. Ось такий жовтий і рожевий. Результат у вас на екрані, я чекаю коментарі, чи сподобалось вам чи ні, чи корисна була така інформація. Тож я хочу підсумувати і сказати, що я все-таки рекомендую вам працювати з пігментами. Доволі таки цікаво, доволі таки різноманітно і дуже просто в роботі. Хоч і в попередніх відео щось там в мене не виходило, але зараз це виявилося все дуже просто і дуже швидко. Саме я втирала пігмент, втаптувала пігмент в матовий топ, добре просушений і без липкого шару. Подивіться, все гарно притопталося. Ось такий результат. Я чекаю ваших коментарів, також лайків, якщо сподобалося. Все, хто не підписався, підписуйтеся. До зустрічі в нових відео.